З нашими підрахунками, кожен обстріл, так, от такий масштабний, він призводить до зниження товарооборотів, до зупинення бізнесу близько на чотири відсотки від щоденних оборотів. І близько десяти відсотків підприємств через обстріли, через блекаут зупиняють свою роботу повністю. Це, звичайно, надвисокий показник, через що ми цього року отримуємо зниження українського В В П не на тридцять три відсотки, як очікували, а трохи більше, можливо, до тридцяти семи відсотків. Подивимось вже по результатах грудня. Але разом з тим, рахуючи спроможність Російської Федерації вивести з ладу повністю українську енергетичну систему, ми, моделюючи всі ці процеси, побачили, що в них дійсно не вистачає для цього ресурсу. Навіть незважаючи на те, що все ж таки воєнно-промисловий комплекс Росії продовжує працювати і продукувати і «Іскандери», і «Калібри», на жаль, але темпи відновлення їхнього потенціалу ракетного призводять до того, що вони за два-три місяці можуть накупити ресурс на один ракетний обстріл. Це, звичайно, не дає їм можливість підтримувати ритмічність обстрілів, а Україна вже навчилася швидко відновлювати і генерацію, і е, розподіл електричної енергії. Більше того, скажу, що е, йдуть зараз домовленості з нашими західними партнерами про постачання електричної енергії. Ми зараз імпортуємо близько шістсот мегаватт на день, а можемо до е, полутора гігаватів і навіть більше. Так, також вже ми отримали десятки тисяч генераторів, тобто сервісна інфраструктура, лікарні, базова інфраструктура в нас витримає навіть повний блекаут на п'ять-сім днів. Тому в Росії нема чого ловити тут.
Угу. А, пане Володимире, для вас буде таке скомбіноване питання, власне, як загалом по ситуації і наслідки, да, які можуть бути внаслідок ракетних атак, які ми розуміємо, що від них рашисти не відмовляться. Це їхня єдина зброя, яка має хоч якийсь ефект, тому що на полі бою вони абсолютно програють, тому вони гатять по інфраструктурі і по мирному населенню. Хоча ми вже отримуємо справді щит великий і зброї, і всього іншого обладнання від наших партнерів. Тобто ці наслідки, і все ж таки, як ви були міністром інфраструктури, от зараз масштаби, да, ми на це зараз, ну, ми навіть це не аналізуємо, тому що зараз головні питання інші, а масштаби нищення інфраструктури України.
Найбільше постраждала, безумовно, мостова складова, і це вимагатиме насправді більше навіть грошей, перерахунку на там, умовно, погонний метр там, чи кілометр, аніж відновлення будь-якої іншої дороги.
Все інше можна буде відновити умовно швидко. Умовно швидко – це до п'яти років, але я би дуже хотів, щоб ми відновлювали не просто ті старі радянські дороги, які ми там вже раз ремонтували, тепер будемо ще раз ремонтувати, а мали чітке бачення транспортної логістики України після вступу в Європейський Союз. От ми маємо завершити ремонт і будівництво дорожньої мережі в той час, коли ми вступимо в Європейський Союз. Якщо нам вдасться це зробити, бінго, ми виграли, і кумулятивний ефект для економіки буде фантастичний. По
Можна я тут швидко просто скажу. Сьогодні виконалося б сто два роки моїй бабусі, яка була головним інженером в, в,
наші вітання.
Вітаю.
мосто, в мостобудівництві, і вона побудувала більшість мостів. І вона якраз, я дуже пам'ятаю з дитинства, вона мені розповідала, що міст на кшталт Антонівського має витримати удари, в тому числі навіть при прямі влучанні.
Так і є.
Так що ви витримали все ж таки інфраструктура українська.
Коли ми кажемо про енергетику, то це так само, як Київ взяти за три доби. В росіян було чітке завдання до першого грудня вимкнути повністю енергетичну мережу України. Не в контексті генерації, а в контексті єдиної системи. Вони не змогли це зробити. І неважливо, чи це буде ще два, три, чотири, п'ять залпів, вже очевидно, що вони цього досягнути теж ефекту не зможуть. Так? В короткостроковому варіанті так, нанести шкоду бізнесу так, але зупинити українську економіку і зупинити особливо українську армію цими терористичними актами, у них ціль не досягнута. І це, до речі, видно з реакції їхньої ж публіки, та? Яка каже, вже самі росіяни одному пишуть, а що відбувається? Ми вгачуємо там десятки мільйонів доларів замість того, для того, щоб потішитися, що Київ на півдоби там, чи на декілька діб без світла. Який ефект? Ефект нульовий. Тому я думаю, що ці атаки припиняться не тільки через нестачу ракет, вони припиняться і через те, що росіяни бачать, логіки в цьому немає. От як вони втекли з-під Києва, як вони втекли з-під Харкова, як вони втекли з-під Херсону, так само вони відмовляються від оцієї ідеї бомбардування енергетичної інфраструктури і не перейдуть, згадайте, були ж спроби бомбардування і газової інфраструктури України. Але вони побачили, що так само це неефективно, це не дає результату. Тому так, нам, як цивільному населенню, треба просто це вижити, так, і не ігнорувати е, оголошення про повітряну тривогу. Війську треба далі перемагати. У нас чудові новини були вчора з поля бою, їх буде ще більше най- най- найближчими днями, тому все окей. А я вважаю, Збройні сили України сьогодні дуже гідно привітали з днем російського П П О два російські аеродроми.
Ні, це, це було прекрасно. Давайте зараз, перед тим, як перейдемо до наступної теми, якраз подивимося це привітання від наших Збройних сил України, цю бавовну. Давайте.
Ну, власне, якраз і ми змогли побачити, як на російському аеродромі Енгельс. Там, до речі, якщо подивитися на карті, на мапі, там ще трохи неподалік є місто під назвою Маркс, населений пункт. Так, у них Енгельс, Маркс, є там ще інші, там є такі назви Лох, а є там Грязнуха. Ну, все відповідає, власне, я не знаю, не цьому народу, а цій масі, субстанції, та, яка пішла війною на Україну. Так от, це було на російському аеродромі Енгельс, звідки рашисти от саме атакують Україну. Це вже не вперше відбувається. Бачите, ми дуже системно Збройні сили України нищать цих виродків. Вони навіть вимкнули, ви чули, що сирену повітряної тривоги, да, у Міноборони рашистів заявили, що це П П О збила український безпілотник, через що загинули троє військових. Ну і у повітряних силах прокоментували вибухи. Речник командування Юрій Ігнат каже, що це, цитую, наслідки російської агресії. Нагадаю, це вже другий інцидент на авіабазі в Енгельсі за останні тижні. п'ятого грудня після удару безпілотника супутникові знімки зафіксували пошкодження щонайменше одного бомбардувальника Ту дев'яносто п'ять. Гарна інформація, завжди її повторюєш і завжди от просто радієш. Так, привітання дали дуже гарне. І я якраз хочу перестрибнути, знаєте, на яку тему. І от, власне, ви, пане Володимире, якраз говорите про те, що вони і втечуть, вони бачать, що це неефективно, а те, що ми виграємо, цьому немає жодного сумніву. Те, що вони програють і програють дуже жорстоко, страшно і ганебно, і буде їхній розпад, це зрозуміло. Але от я знову ж таки реагую на ті заяви наших західних партнерів, а, власне, дипломатів, про що вони говорять. От виконавчий віце-президент Європейської комісії Франц Тіммерманс, от він вважає, що президент Росії Володимир Путін, він вже програв війну, так само, як Гітлер програв її у сорок третьому році. Але всі зауважують, що коли він, вона ще дуже далека від завершення. Він, зацитую його, щоб не казати своїми словами, Путін може ще дуже довго чинити багато хаосу, звідси бомбардування енергетичної інфраструктури України з наміром довести людей до таких злиднів, щоб мільйони приїхали до Європи. А, тобто, наскільки я розумію, я розшифровую по-своєму ці тези, що у західних партнерів є розуміння, що далекі до завершення, і це ще може тривати досить таки тривалий і певний час, і Захід до цього готується. Ми могли побачити, що ухвалено який просто неймовірно високий оборонний бюджет Сполучених Штатів. А, власне, Євросоюз так само на цілий рік ухвалив бюджет для України. Ми бачимо, Велика Сімка, всі дають гроші. І от просто, от, як я, я своїм навіть всім друзям, всі запитують у мене, Світлана, це означає, що ще рік-два триватиме. Кажу, а я запитаю гостей, у експертів, як тлумачити ці слова і чи варто їх тлумачити саме у такий спосіб. Ну, що це може тривати, означає, що це триватиме рік. Як на мене, це не означає, що це триватиме рік, але просто закладають гроші, тому що Україні будуть вони потрібні і потрібні. От. А тому як реагувати на такі заяви? Чи може це е, означати те, що і Захід, зокрема, і наші партнери, вони готуються до того, що Україна ще воюватиме, допоки не знесилить безпосередньо Росію, що якщо Дивлячись на їхні економічні інтереси, певною мірою є досить таки вигідною історією. Як реагувати на подібні заяви? Тому що люди реагують і роблять свої певні висновки. Чи варто робити саме такі? Я дуже дипломатична.
По-перше, да. По-перше, така думка про те, що обережна передача Україні ресурсів, важкої техніки, систем П П О призначена для того, щоб виснажити Росію, якомога більше затягнути Росію у війну і, і знищити повністю російський потенціал. Я думаю, що це не, не, неправильна думка. Вона виглядає логічною, але точно не відповідає дійсності. Я базуюся на тому спілкуванні, яке мав з офіційними представниками різних країн світу. Скоріш за все, це, це просто повільність Заходу в традиційному ухваленні рішень. Але е, насправді момент завершення війни залежить більшою мірою від е, України, е, звичайно, від, від нашої спроможності не просто опиратися, а переходити в наступ, але також і від критичної маси е, тих, тієї невдоволеності і е, тих е, поразок, які має Росія. Скупчення цих критичних, критичних факторів призведе до прискорення процесів. Не буде так лінійно, планомірно ми звільнятимемо території. Ні, в якийсь момент Росія, умовно кажучи, буде звалюватись, як ми бачили на Херсонщині чи на Харківщині. І це буде стосуватися і політичної системи Росії, яка буде руйнуватися. Ось той самий розпад країн, це не буде керований процес згори. Це буде процес, скоріш, природній, який буде вибухово розвиватися дуже швидко. Хотілося б, щоб в наступному році, але думаю, що ні. Але перемога України наступного року є більш ймовірною.
Пане Володимире, що ви можете сказати про ці заяви? Чи варто їх тлумачити саме у такий спосіб? Тому що я в жодному разі не вірю, що Захід міг би ухвалити таке рішення, що ціною, ціною України, да, а власне знесилювати Росію. Я так гадаю, що для всіх і наших партнерів, у тім числі, ця війна дуже складна і дуже тяжка у всіх процесах.
Ну, не треба думати, що всі альтруїсти та, і щиро хочуть е, доп- <laughs> та, допомогти, але насправді нам дійсно виключно пощастило, попри всю криваву війну і попри всі величезні жертви, які ми маємо, що з нами є Захід.
Ну, про Орбана, звичайно, я так не думаю.
І от останній візит Зеленського до Вашингтону – це якраз дуже простий меседж всьому світу. Україна – це Захід.
І український народ – це європейський народ не за красивими гаслами, а за своїм сенсом буття. Е, от я мав можливість поспілкуватися з нещодавними учасниками розмови французького бізнесу з Макроном, президентом Франції, і я був здивований з їхньої риторики. Тобто ми, ми знаємо Макрона як е, людину, що любить спілкуватися з Путіном, який закликає до компромісу, закликає зі шпальт провідних видань, що давайте поважати без, е, якісь безпекові інтереси Росії. Меседж Макрона французькому бізнесу був дуже простий. Не гайте часу, вивчайте можливості України вже. Французький уряд повністю вас підтримає у співпраці з Україною. Будь-які бізнес-проекти, навіть ризиковані, ми беремо ризики на себе, ви розвиваєте бізнес в Україні. Україна буде членом Європейського Союзу. Тобто це пряма мова Макрона, яка, на жаль, в Україні мало чується. Але це філософія однієї з найбільших держав Європейського Союзу. В Німеччині зараз та сама риторика. І е, мені прикро, що насправді випадає трошки контекст НАТО з цієї риторики, але я думаю, що він органічно прийде після того, як тут будуть великі гроші західні і великі західні інтереси, плюс членство в Європейському Союзі. Тому глобально абсолютно погоджуюся, що е, в нас все буде добре. Просто питання, щоб кожному з нас фізично дожити до цього добре. Але це абсолютно вже інша казка, не комуністична, в якій ми були вісімдесят років, коли нам обіцяли, що світло буде в кінці тунелю, просто ніхто його не, ніколи не бачив, всі вмирали так в злиднях. Тут десять-п'ятнадцять років Україну буде не впізнати, якщо, знову ж таки, українська влада буде адекватною. Тому що зараз військо воює блискуче. Насправді Зеленський робить дуже добру політику на зовнішній арені, а от економічна політика, і Андрій, на жаль, теж мав нагоду пересвідчитися в цьому, досі суттєво відстає. І військової економіки ми не збудували, реформи не провели, і, на жаль, ними навіть і не пахне.